Друзі, всім привіт! Слава Україні! Радий вас вітати. І сьогодні мав бути дуже цікавий день, в першу чергу, бо привезли нам дуже-дуже-дуже цікаву цяцьку. Ось, мали ми її сьогодні випробовувати, але є один нюанс. Щось вчора, якісь нюанси по проводці в дев'ятсот п'ятдесятому. Андрійко не досіяв вчора сидерати. І зараз треба сидіти, думати, гадати, як то правильно все зробити. Ну, в першу чергу зараз розгрузимо цяцьку, тоді будемо шукати по проводах, що сталося з аксіоном. Ну, а тоді, якщо, скажімо так, Бог буде милосердний до нас, то ще й ввечері все попробуємо. Тому деньок обіцяє бути дуже насиченим і, і дуже непростим. Поїхали. Так, шукаємо в першу чергу наші обриви. Бо якщо не знайти, то нічого толку не буде. Він вроді завівся зночі, але толку з того, що він завівся. Ага, не зачіпається, та? Чи зачіпається?
Ні, воно зачіпається.
Що, знову спустило колесо чи що?
Воно нас слинив. Короче, там якась дюрка зверху, тріщина чи.
Та то якраз той та пробоїна, ми там латку зробили. І шипи там? Значить, треба якось буде пробувати відомкратити його і знімати. І завести на, на шиномонтаж. Найде тут нормальну латку кордову. А ні, то шукати друге колесо. Так. Все, що ми подзвонили до Володі, оце дріт йде до датчика колінвала, датчика оборотів колінвала. І отут ми рухаємо і починає працювати. Перестаємо рухати, перестає працювати трактор. Тому зараз ми розбираємо гофру. Бачите, тут вже все в ізоленті, значить тут вже щось таке було. Я щось таке припоминаю. Але коли воно було, хто його знає. Ой, добре, беремося. Друзі, поки там Павло, поки там Павло ремонтує, йдемо тим часом скинемо кар'єра з трала, щоб собі могли хлопці їхати далі, не затримувати машину. Кажуть хлопці, що наш скорпіон не зніме кар'єра. Я кажу, що зніме. Кар'єр десь десять з половиною тонн чи одинадцять. Ну і скорпіон десь чуть-чуть менше має. Я думаю, мав би стягнути без проблем. Андрій Коріпачок ще возить від комбайнів. Що?
Десь треба збоку під'їхати, його підняти, щоб я його поставив на лапи і забрав свої бруски.
Ага.
А він тоді вже цей.
Все, чиста робота.
Скільки грамів?
Ну тут гідравліка, я кращої не бачу.
А маніту як? Ні?
Все, якщо він його підніс, то він його і стягне. А не піднести він його не мав права, бо в нього п'ять з половиною тонн грузоподйомності. Зараз воно з'їде і буде ляльон. Так, ну що, поїхали. Ну він і здоровенний.
Ну я Саша спілкувався, я е, це, я так
Не треба, не треба, давай. Все, куди його?
Та хоч би що, ні?
Куди його пхать?
Він знає, куди пхати.
Так хлопці переживали, чи ми його знімемо скорпіоном чи ні. Може, просто не мали справи з таким потужним апаратом ще. Якби не було, вага свою роль грає. десять триста важить сам скорпіон. І вроді би одинадцять тонн важить Vaderstad. Тому якщо супоставима вага, проблем не буде зовсім. Ну, таких, знаєте, вражаючих розмірів апарат, це дев'ять метрів ширина, три ряди дисків. Аксіон буде стогнати з ним, я так думаю, під горбки. Час покаже. Ще треба його зремонтувати. Щось ми з Павлом ніби вже їй були знайшли причину, але по факту то не вона. Треба думати, гадати, що сталося, бо без трактора демонстрація не вийде. Зараз маю надію, що все-таки щось знайдемо. Так, знайшлась пропажа. Дивіться, який обрив. Бачите, і воно не бачило обертів. Доки ще трималося там на волосинці, доти ще воно щось там форичило. А тепер не бачить обертів. Ой, тут заголення треба буде. Або підпаяти, або цей. Або м-м, хоч заізолірувати. Не бачить оборотів е- колінвала і туди не їде. Б'є помилку і все, і глохне. Ну, то я так розумію, якісь, е- скажімо так, безпекові речі через те, що він глохне, тому що він би міг собі обороти брати навіть чи з генератора, чи звідки. Ну а так мусить мати якісь свої дані. Зараз Павло то діло попідпаює, вбере в термоусадочку, напевно, або просто заізолірує. Бачите, тут вже все попереперхало, от, воно все під двигуном, вся пластмаска, бачите, кришиться. Я вже, в принципі, в процесі замовлення нової проводки. Поміняємо всю підкапотну проводку і знову буде їздити. Так само було в сороковому, десь на дев'ятий, на десятий сезон. Бачите, тут така фішечка, яка не хоче ні холєри триматися сама, ви-, вилітає. Коротше, проводка в даному тракторі то є слабке місце, то ні для кого не секрет. Але якщо дуже добре розібратися, то вже в всіх імпортних сучасних тракторах проводка далеко не найнадійніша і не найнадійніше місце даних тракторів. Так що маємо то, що маємо. Зараз Павло легенько попрацює і можемо братися вже до демонстрації кар'єра.
Так, друзі, ну що, ми вже нарешті на полі. А, з перших вражень по кар'єру досить чітко йде за трактором, а, в транспортному положенні, не переживаєш ні за які, ні перекоси, ні нічого таке. Чітко, класно, ляльо. А, зараз попробуємо розкластися. А, по розкладанню, я думаю, що будуть невеличкі нюанси, тому що він складається приблизно так само, як всі кар'єри. Ну і мені відверто воно не дуже е, заходить. Але якщо взяти, так знаєте, по надіжності і по простоті конструкції, ну це розкладання має право на життя. Може, просто я не привик до того і, і тільки всього. Зараз побачимо, як ці диски працюють, е, як я люблю казати, пі-, пігнуті дис-, диски. Але вони не просто пігнуті, це не просто вертикалка, вони так і цікаво зроблені. Я вже потім зробив кілька кружків, для себе зрозумію і вам покажу. Ну, наскільки я бачу, то а, досить цікаво воно все виглядає, тому я з нетерпінням вже чекаю початку даної роботи, старту даної роботи. Я думаю, ви також чекаєте, тому насипайте, друзі, вподобайок. Ну, ми так класно справилися. чотирнадцять сорок. Ми зремонтували трактора, ми е, підчепили, поженили кар'єра з трактором, заїхали в поле, зараз нам хлопці привезуть насіння і будемо працювати. Ну, а ми тим часом розкладаємося і е, будемо пробувати щось робити. Поїхали.
Так, друзі, розклалися, засипали насіння. Як я вже казав, насіння того року просто в ідеальному стані, просто ідеально відкалібровано, без пилюки, без нічого, шикарне насіння. Ще раз повторюся, тут є редька, гірчиця, льон олійний, суданка, вика і фацелія. А, висів плановий дев'ятнадцять кілограмів на гектар, виставляємо для страхування вісімнадцять. Краще нехай трошечки менше буде, чим має бракнути. І будемо потихеньку зараз вирушати. Дуже цікава машина. Побачимо зараз, яка вона буде в роботі. Процес калібровки. Типу заповнення катушки було, так? Процес максимально простий. Заповнили катушку, тепер, я так розумію, вона собі регулює імпульси, рахує, зараз важимо і, і виводимо монітор.
Так, ну ще ми побачимо, може поставимо висіваючий апарат на другу передачу.
Ага.
Але мені кажуть, що не треба буде.
Ну, будемо бачити, яка швидкість трактора буде. Що він зможе показати.
Погода нині просто ідеальна. Хоч нарешті літо на літо похоже. Там вдалині наші комбайни збирають ріпачок. Лишається так навскидку гектарів зо п'ять на цьому полі, тоді ще два кусочки і ще тридцять гектарів на іншому, і буде квітка. Може, нині справляться. Було би зовсім не зле. Продовжуємо нашу роботу а, з культиватором Vaderstad Carrier. Ну, я вам хочу сказати, приємно вразила мене ця машина. Оці ті пігнуті диски такі цікаві, я аж не можу. Ну, але роботу вони роблять просто шикардос. Мульчують землю, перемішують гарно е, пожнивні рештки з ґрунтом. І ззаді після третього ряду дисків е, стоять такі висівні органи. І потім виліземо на двір, я вам покажу їх, як вони виглядають. Ну і висівається доволі непогано. А, дуже цікаво буде порівняти сходи з сидератів з сівалкою. Ну, але на це треба час і треба запасатися терпінням. Поки що любуйтеся роботою даного культиватора, насипайте нам вподобайок, додивляйтеся це драйвове відео до кінця, ну і підписуйтесь на канал, друзі. Пігнали до роботи далі. Так, друзі, ну, вирішив зробити перекурчик. Виліз, думаю, покажу вам зблизька до ту дану цяцьку. Напрочуд цікавим агрегатом виявився він. Що зразу кажу, що подобається і що не подобається, так як завжди, ви все, ви все любите. Подобається, подобається три ряди лап, ну не лап, а дисків. Третій диск замішує найінтенсивніше. Дивіться, яка мульча крута виходить після даного культиватора. Ось. Що подобається? Подобається, що він е, на три секції плаваючий. Без ніяких циліндрів, без нічого. От одна вісь, от друга вісь. І воно собі на катку плаває, без опорних коліс. Все максимально просто зроблено і моцно, по-шведськи. А, круто, ну чесно подобається. Подобається мені коточок. Максимально круто ущільнює і максимально круто е, працює. Е, трошечки не подобається система складання-розкладання, тому що це е, не завжди зручно, скажімо так. Може, воно зроблено максимально просто, але не завжди зручно. Не подобається мені, що бункер замаленький, тому що бункера я би хотів хоча б літрів на шістсот, а не на триста п'ятдесят.
Ну, але то таке, знаєте, на любителя така історія. Може і комусь воно подобається, може воно підходить, я не знаю. Е, сильних претензій в мене немає, там склав, розклав та й все. Е, якщо привикнути, то воно може і, і форичити, звідки я знаю. Не подобається мені трошки за короткий дишень, тому що на спарці, ну, я не черкаю, скажімо так, але боюся черкнути. І що би ще я тут поміняв, то бачите, от на турбінку прилипає січка, я би тут поставив капелюха від темпу. І був би льон. А так, друзі, в загальному агрегатом я цілком задоволений. Агрегат круто працює, бачите, за третім диском. Через оці шлангочки на такі дефлектори попадає насіння і роз, розпорошується просто. Тут якраз е, сфера така мульчі постійної, догори піднятої. Тут висипається насіння, змішується з тою мульчою і зразу коточок до діло прикочує. І виходить отакий ляльон. Получається, що ми за один слід зразу в вологе сіємо наше, наші сидерати. Звісно, знайти їх тут практично нереально, але на сходи є надія, дивіться. Бачите? Ліпиться. Значить, все має бути ок. Е, так, трошки страшнувато, але вовків боятися до лісу не ходити. Дивіться, яка красота. Ну, не знаю, як вам, мені подобається реально. Робота просто на п'ять з плюсом. Я б сказав, шикарний агрегат. Максимально просто зроблено, максимально якісно. Ну і, в принципі, доволі крута робота. Як ви прекрасно можете бачити. Так що якось так, друзі. Шуруємо тепер назад. Розвернемось, загрузимо, зараз Вася приїде, загрузимо чергову порцію насіння і шуруємо далі до роботи. Ще попереду трошечки є е, над чим працювати, тому не перемикайтеся, насипайте вподобайок, шуруємо далі.
Так, друзі, ну що, день наступний. Е, не вдалося мені нормально поспати, ну то така історія в жнива завжди. А, літаєш як, як попечений по тим всім і нічого не встигаєш. Ну, але суть не в тому. Е, відпрацювали ми вчора цілий день оцим, не побоюсь цього слова, прекрасним апаратом. Е, сказати, що я задоволений ним, то нічого не сказати, тому що мульчує він на невелику глибину просто шикарно. Без перебільшення. Цих три ряди лап роблять прекрасну роботу. На невеличку глибину мульчують просто ідеально і всипають насіннячко зразу, скажімо так, в той піднесений потік мульчі і гарно прикочують, гарно прикочують насіння зразу ж разом з вологим ґрунтом. Тому чекаємо добротних якісних сходів. До речі, там я не завершив посів на цій площі. Андрійко сьогодні буде досівати, то він досіє його нашою сівалочкою, буде мати прекрасне порівняння. По сходах однозначно побачимо різницю. Будемо спостерігати за тою різницею, будемо показувати вам. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, аби не пропускати цих нових відосів. Ну а я зараз візьму дуєчку, трошечки хоч поздуваю оцю січку з того кар'єра, відчепимо з Андрійком його. Ну і він буде собі чекати трала, а ми будемо продовжувати нашу роботу.
Так що така історія, друзі, дуже цікава і драйвова. Насипайте вподобайок. А, ну а на сьогодні все. Дякую за увагу. Будьте здорові. Слава Україні! Слава Збройним силам України. Ну і зустрінемося в нових відосах.